У нас є дуже сміливий брат, Рябчевський Петро. Будь ласка, брат, пройди сюди наперед, хай церква тебе побачить. Ви коли побачите його з квітами, зрозумієте, про що мова, правда? І в нас є чудова сестра, нещодавно прийняла водне хрещення, Полурез Надія. Будь ласка, Надя, пройди. Ну, ви начебто радієте чи ні? Інша справа, слава Богу. Особливо, коли це відбувається під час війни. Особливо. Знаєте, коли молодий братик, він відчуває свою відповідальність, приймає рішення, має погодження з батьками. До речі, є батьки, будь ласка, встаньте. Це наші друзі з Ірпінської церкви. Ну, так сталося, знаєте, в одній церкві були, але тільки зараз вони поєдналися в родинні стосунки. Слава нашому Богу, ми вас вітаємо. Вони були свідками заручин, і ми звершували ці заручини в п'ятницю в домі, в нареченої, як то вважається. От ми провели чудовий час, слово і молитва, і спільність була така, знаєте, ми розділяли таку Божу любов. Для того, щоб те, що буде відбуватися сьогодні, воно засвідчило перед цією церквою. До речі, маємо запитати, Петро нікому нічого не обіцяв? Нема. Сестра Надя, ну сестра Надя точно не обіцяла. 17 років має. Але який чудовий такий вік, знаєте, 17 років вона приймає тверде рішення. Декілька разів переспрашував її, коли заручини були. Вона каже, люблю, хочу одружитися. І батьки її благословили. Амінь, батьки. Тому давайте, церква, ми станемо, помолимося за наших друзів, нехай Господь їх благословить, готуватися до наступного такого ступеню їх весілля. Батько Небесний, ми дякуємо Тобі за Петра і за Надію. Боже, ми дякуємо Тобі, Господь, що вони є поміж нами як приклад. Господи, щоб виконувалося Слово Господнє і ніщо не має стати на заваді тому. Боже, в ім'я Ісуса, благослови. Вони прийняли рішення, Господь, слідувати за Тобою. Господи, і нехай, Боже, їхнє кохання, Господь, яке відбувається в цей час, Боже, засвідчить про посвяту Тобі, Боже, і на подальше духовне зростання, Господи, в ім'я Ісуса, в ім'я Ісуса, благослови їх на майбутній шлях, даруй їм мудрості, Господь. Боже, вони мали настанови, Господь, як вони мають поводитися, Господи, благослови, Боже, і нехай лукавий не зробить ніякої шкоди для цієї молодої пари, Господи, в ім'я Ісуса. Ми в Твої руки святі віддаємо, вітаємо їх, Господи, і прославляємо Твоє святе ім'я, наш люблячий Бог, Отець, Син та Дух Святий. Амінь. Від ім'я пастиря і церкви привітаю. Добре? Хай тебе Бог благословить. Молодці. Сідайте, будь ласка.